Я тебе ненавиджу.
Чекай, чекай, чекай.
Блін, якийсь махнутий кіт, походу, мені попався.
Не вийду.
Так, де та бабка?
Що? Чекай, я ще не... А, ти вже заходиш?
Я вже знімаю.
А, так. Я сяду поїм, окей? Ням-ням-ням, все смачно, я ж напевно йду.
Так, треба щось напакостити, блін.
Да, так, треба щось напакостити. Ой, бабулька тут.
Гей, але я
Ой, я не хотіла.
Гей, що ти став на моїй дорозі? Пішов ти вон, хія. Хія, хія тебе. Пішов нити нарешті. Пішов?
То що не?
Пішов.
Я буду. Так. Що ви тут вже сваритеся? Я не розумію. І сяду, напевно, подивлюся фільмозик.
Так, мені треба щось побити. Так, він буде наверх пішов. Де він є той котяра? Так, де той котяра є? Куди ти йдеш, бабка? Ну сядь на місце вже. А, ти жрать пішла, так? Вона їсти йде.
Так.
Не йди за мною. Блін. Я зла, давай, бабка зла. Давай, бабка зла.
Так, ти що зробив таке? Ти хочеш, щоб я тебе з хати повністю вигнала? Не більше так, щоб не було, зрозумів? А то ще раз получиш і викинеш, і я викину тебе через ці двері.
Ой, блін, а у нас рекламка. Нічого.
Ішкіре, ішкіре, ю.
Ех, задолбав мене той кіт. Фух, я його задолбав вже, видите ли. Ой, я куда-то хомячка занырнула. Занырнула. <coughs> Що та бабка закашлялась? Бабка, ти що, закашлялась? Мяу. Мяу. Та, щось на мене бабка, походу, вже не реагує. Котярик, ти де? Де котяр?
О,
Де та криса?
де кошатка?
Де та криса? Де криса та? Де та чорна криса пішла? Йдем його шукати. Вот ти де? Що ти стоїш на моїй дорозі? Ну відійшов. Та відходжу я, що гарчиш. Ненормальний. Може, вазу кинути? Та ні, все на мене злиє. Треба чекати, поки він щось зробить. Так, а де він є? А де той котяра є? Знов на кухню приперся. Ковбасу тобі подавати, чи що? Я говорю, не ходи зі мною.
У мене кіт залагав.
У мене теж бабка робить ті рухи, тільки повільніше. Давай я сяду. Давай.
Ой, присяду, подивлюся фільмозик. Як добре. Ладно, встану собі піду, подивлюся. Ну що ти, маленький, та? Тільки дивися мені, будь чемний.
Ти срати 5:25 ідеш. Що ти пристаєш до мене? А ти що за мною йдеш, алло, базариться хочеш? Ой, баба знову прийшла. Я теж хочу на диванчику повалятися. Хм. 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 Ні, все на мене звалять.
Так, йду подивлюся в віконечко.
Ура, його, його, його виганяють.
Так, ти вже надоїв. На. Більше до хати
Ура, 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 ура.
не повертайся.
Ля-ля-ля. Давайте зараз проходити. Що, знов котярика будемо виганяти, чи давайте щось інше? Давай оце. Ні, сковорідку я не хочу. Так, а тут тільки два? Чи моди? Тут тільки два, да?
Да, тут два.
Так, давайте сковорідку.
Та ні, мені це цікавіше проходити, правда?
Да, сковорідкою. Ой, ні, з кошариком класніше. Так.
Да, от.
Але ми зробимо з сковорідкою. То що ця реклама вічно попадається мені?
Да, тут часто реклама попадається.
Угу. І мені відео псують. Ви що? Давай, все, давай грати цю. Чекай, давай заходь. Чекай, я почекаю, я буду стояти на одному місці.
Я, напевно, давай в Roblox побавимося.
Та ні, ми відео знімаємо.
Ні, я, напевно, вже не хочу.
Ну, останній раз, будь ласка, сковорідкою тільки.
Окей. Ні, я не хочу сковорідкою. Там сковорідкою ніколи не пройдеш.
А, добре.
А ти бавишся просто безкінечно.
А, тоді я хочу з кошариком.
Окей, я в Roblox.
Не забудь бабку озвучувати. Коротше, вона бабка озвучує, а я кошарика. Кошарики. Ой, що ти тут робиш?
І шкірі, шкірі.
Що ти на мене зириш?
Глаза пусириш. Так, я, напевно, йду поїм, так? Ой, от крісло, сяду собі. Посиджу, подивлюся, помрію.
Так, бабка щось там робить. Кошарик, блін. Куда ти пішов? Куда? Куда? Хи, куда хочеш, туди йду. Ну то постій туда. Будем махаться. Все, давай. Пока. Я хочу фасонок.
Ой. Так. Хто тут такий?
Блін, а ми це заподозрили.
Ти.
Коротше, всім па, мені вже скучно цю гру грати.